Всім привіт! В цьому відео розкажу, як кидати Thumber. Thumber – це ще один верховий кидок, який кидається з правого боку. Як на хаммер, кидається з цього боку, а щоб скинути Thumber, диск перевертається і береться такий самий хват. Тобто у вас пальці два, тут де ребриста поверхня, палець утримується великий тут, і йде так само верховий кидок під кутом, тільки з іншого боку. Хват. Два пальця тут, ці страхують, великий палець тут. І йде кістю кидок закручується. Thumber можна кидати верхом, щоб він опускався по такій траєкторії до гравця, його можна було зловити, на противагу хамеру. Тобто, якщо хамер у нас вилітає сюди, і скубер там вилітає сюди, і він летить зліва, виходить, направо, то Thumber ви можете запустити в цю сторону, і він буде опускатися до захисника. Йому буде, можливо, зручно бачити, як він летить, і ловити його. Дякую, що додивились до кінця. Поставте лайк, підпишіться на канал, кидайте фрізбі, ловіть фрізбі.